Система зберігання сонячної енергії, як правило, складається з фотомодулів, інвертора MPPT, пристроїв моніторингу заряду акумуляторної батареї та електроприладів. Гібридний інвертор серії Growatt SPE 1200 ES може використовувати пристрій Wi-Fi або 4G для віддаленого моніторингу. Основні характеристики інвертора SPE 1200 ES: максимальна вхідна напруга фотоелектричних модулів до 550 вольт, дві вхідні клеми змінного струму з інтегрованим перемикачем, функція підключення до мережі для використання енергії в часи пікових навантажень, два виходи для інтелектуального управління навантаженням, два трекери МПП. Розпакуй та огляньте пристрій перед встановленням. Переконайтеся, що все в упаковці ціле. Також перевірте отримані елементи. У цьому розділі коротко показано інтерфейс дисплея інвертора. Перед установкою потрібно підготувати інструменти. Не встановлюйте інвертор на легкозаймисті будівельні матеріали, встановлюйте на тверду поверхню. Встановлюйте інвертор на рівні очей, щоб забезпечити постійний доступ до рідкокристалічного дисплея. Для забезпечення оптимальної роботи температура навколишнього середовища повинна бути в межах від 0 до 50 градусів за Цельсієм. Рекомендоване положення установки вертикально на стіні. Щоб забезпечити належну циркуляцію повітря для розсіювання тепла, потрібно залишити відстань приблизно 20 см з боків і близько 50 см над і під пристроєм. Встановіть інвертор, закрутивши три гвинти. Рекомендується використовувати гвинти типу М, М4 або М5. Після цього можна підключити вхідний фотоелектричний провід та кабель змінного струму і вихідний проводи до портів інвертора. До комунікаційного порту підключіть Wi-Fi або 4G логер і надійно затягніть її гвинтом. Трансформатор є додатковим аксесуаром, який потрібно купити окремо. На цей момент доступні такі додаткові характеристики трансформаторів. Для однофазної системи один трансформатор має бути підключений до інвертора номер 1 і розміщений біля мережі. Інші інвертори більше не потребують зовнішнього трансформатора. Для всієї однофазної паралельної системи потрібен лише один зовнішній трансформатор.
У трифазній системі оберіть по одному інвертору в кожній з трьох фаз для підключення до трансформатора. Для всієї трифазної паралельної системи потрібні три зовнішні трансформатори, які розміщуються біля кнопки увімкнення та вимкнення живлення. Після того, як пристрій було правильно встановлено і батареї підключено, можна вмикати інвертор. Після натискання та утримання кнопки Enter протягом 3 секунд інвертор перейде в режим налаштування. Натискайте кнопки вгору і вниз, щоб вибрати Setting Programs. Потім натисніть кнопку Enter, щоб підтвердити вибір, або кнопку ESC, щоб вийти з програми 99. Швидкі налаштування. Після встановлення T1, T2 або T3 початкові значення за замовчуванням змінюються. Користувачі можуть їх налаштувати відповідно до фактичного використання, що сприяє швидкій конфігурації параметрів інвертора. Програма 67. Налаштування подачі енергії в мережу. При налаштуванні програми на INA подача сонячної енергії в мережу буде активована. Програма 74. Час заряджання акумулятора. Після увімкнення функції заряджання акумулятора за допомогою програми 71, за допомогою програми 74 можна встановити три періоди розряджання. Функція обмеження експорту за програмою 76. При налаштуванні програми на ENA активується функція обмеження експорту з використанням зовнішнього трансформатора. Для більш детальної інформації щодо налаштувань, будь ласка, перегляньте посібник користувача. У нашому посібнику є рекомендації з усунення несправностей. Якщо інвертор видає стандартну інформацію, зверніться до списку для ремонту. Якщо є щось, з чим не впораєтеся, зверніться до сервісного центру Growatt.